Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Улюблені в Христі духовні Отці, любі в Христі брати і сестри, ця субота, задушна субота, яку маємо останню е, в церковному році, вона є якраз перед святом зіслання Святого Духа, перед святом П'ятидесятниці. Коли входимо в той праздник зіслання Святого Духа, то та перша стихира дуже гарно, стихира на вечірні, дуже гарно так описує те, що, що це є дуже величний день, день дуже значимий для нашого життя духовного, для нашого спасіння. І, і так, так та стихира починається, що святкуємо П'ятидесятницю і пришестя Духа. Стара П'ятидесятниця, старозавітня, мала дуже таке фундаментальне значення, бо після виходу із єгипетського рабства на п'ятдесятий день на Синайській горі Бог дав своєму народу закон. Закон, скріплений Його словом і Його обітницею, що в цьому законі, казав Господь, є твоє благословення і твоє прокляття. Якщо ти будеш триматися мого закону, ти будеш благословенний. Будуть благословенні твої діти, буде благословенне все, що ти будеш робити. Але якщо ти будеш зневажати мій закон, то на тобі буде прокляття. І той закон був великою радістю ізраїльського народу, тому кожного року вони святкували після Пасхи, бо Пасха то був вихід із того рабства, то була велика радість, коли Бог потужною правицею вивів їх із рабства фараона, жорстокого фараона, і перевів у обіцяну землю. А п'ятидесятий день теж був наповнений великою дією Бога, що Бог є з їхнім народом. В тому законі Бог дає обіцянку, що Він буде їх по-особливому любити і благословити. Але той закон на п'ятидесятий день був написаний Богом на кам'яних таблицях. Це був камінь, на якому були написані десять заповідей. Найголовніше, звичайно, є ті перші дві. Любитимеш Бога, не будеш мати інших богів, не будеш собі робити ідолів. І, і справді той народ прийняв і, і, і з великою радістю і честю ніс, ніс цей, цей закон Божий. А Коли приходить Дух Святий, після Пасхи, після Воскресіння Ісуса Христа, Він приходить на п'ятдесятий день. Так Бог якби той Старий Завіт переводить у Новий Завіт, що дуже важливим є в історії спасіння той п'ятидесятий день, коли були дані заповіді. І саме в той день апостоли отримують цю велику благодать Святого Духа. І так описують отці церкви, що це вже є новий закон, який не є написаний на камені, на кам'яних таблицях, але закон Духа Святого Бог пише на людських серцях. Бог пише на людській душі. І в тому є сила, і велика благодать, і надзвичайно велике значення пришестя Духа Святого на апостолів. Того Духа Святого ми з вами отримуємо у тайні хрещення, в особливий спосіб у тайні миропомазання. То помащення миром, миропомазання, помащення миром означає пришестя Духа Святого в серце маленької дитини. Так само в наше серце, коли ми прийняли цю тайну миропомазання. І та тайна миропомазання, вона є дуже значима тим, що вона якби ми отримуємо печать бути сильними, бути мужніми у визнанні своєї віри в Ісуса Христа, бути сильними теж в любові до Бога, що на перешкоді тій любові не має бути нічого. Любов до Бога завжди має бути щира, любов до Бога має бути дуже і дуже потужна. Наше серце має горіти любов'ю до Нього, має горіти, має горіти прагненням Його прославляти і Його благодарити. Між, між тими дарами, які ми знаємо Святого Духа, дуже важливе значення має той дар розуму, дар нашого розуму, бачити, бачити світло, бачити темряву, бачити добро, бачити зло, вміти розрізнити. І потім Дух Святий допомагає нам, розпізнавши, де є добро, завжди ставати на його бік, бути завжди на боці добра. Як то нам каже теж це Євангеліє за усопших, що ядром цього Євангелія є те, що людина робить добро. Ті, що робили добро, воскреснуть на вічне життя. Це є фундаментальна, фундаментальне ядро цього Євангелія, що ми чуємо на похоронах, тепер на похоронах наших рідних, теж на похоронах наших захисників. Робити добро означає стати на боці Бога, означає бути наповненим Духом Святим. Він нас веде до творення добра.
Бо знаємо, у символі віри ми його називаємо словами святих отців животворящий, той, що оживлює, той, що дає життя, той, що є як благодатний дощ, який паде на нашу землю і, бачите, дає їй силу. Як все в'яне без води, як все в'яне без дощу, так само, так само людське серце, воно не має сили, людська душа не має сили, якщо немає тої благодаті Святого Духа, тої роси Святого Духа, як часто люблять називати його, люблять називати його пророки. Він сходить на наше серце, як та роса хермонська, що спадає на гори Хермону. Бо там у святій землі дуже рідко бувають дощі, але та роса то є спасіння для рослини. Та роса зранку дає їй силу перебути цілий день під, під палючим сонцем. Ось так і ми. Та благодать Святого Духа допомагає нам проживати наші дні в боротьбі, у духовній боротьбі, але триматися завжди того, щоби творити добро, де би ми не були. І, і тому так дуже важливо є, дуже важливо є увійти в той праздник Святого Духа, зіслана Святого Духа, увійти в той праздник так спрагненими, що ми дуже хочемо прийняти Тебе у своє життя. Ми дуже хочемо прийняти Тебе, Душе Пресвятий, щоби Ти давав нам своє світло, освітлював наш розум, вливав силу в нашу побожність. Дар Святого Духа – це теж є побожність, це є вміння служити Богу молитвою і постом, як служили Симеон і Анна. Коли Марія і Йосиф приносять Ісуса до храму на сороковий день, чуємо там прекрасні слова Євангелиста: Дух Святий привів їх, Дух Святий наповнив їх, що вони, старенькі люди, пізнали в тому дитяткові Спасителя світу. Ось що значить освітлення розуму людського. Він приходить і освітлює. Він теж робить наші моменти нашого життя завжди найкращими. Наші зустрічі, коли є, коли є, коли є наповнені добром, умиротворенням, завжди Він провадить. Там зібрання священників, наше стояння в церкві. Ми навіть не уявляємо собі, як часто Він наповнює нас. Наповнює нас непомітно, бо Він є, Його дія Ісус порівнює із дієм вітра.
Правда, ми бачимо, ми вітер ніколи не бачимо, але ми бачимо, як він хитає деревами, як він хитає ланами пшениці в полі. Ми бачимо, як він, як він нас обвіває, не раз холодний, не раз тепленький. Ісус каже, що Дух Святий є як вітер. Ти його не бачиш, але він завжди, він завжди, як, як той свіжий вітерець, обвіває тебе, кріпить тебе. Ну, Ісус називає його теж прекрасним словом параклетос, утішитель. Коли я відійду, прийде утішитель і навчить вас все, що я вам заповідав. Він буде ваш учитель, як відійду я. То після Вознесіння Ісуса Він приходить, щоби вчити і укріпляти. І ми бачимо ту велику зміну, яка стається в апостолів. Величезна зміна. То переворот на триста шістдесят градусів. Повністю інше, інше прийняття Божої волі. Немає страху, проповідують про Ісуса всюди, нічого не бояться. Попадають у в'язниці, але кайдани над ними не мають сили, бо їхнє серце наповнене благодаттю Святого Духа, і кайдани падуть з них. Коли вони є в в'язниці, всі там є в безнадії, а вони співають псалми, і люди великими очима на них дивляться і не розуміють, як у темній в'язниці можна прославляти Бога і бути радісним. Але то є радість і сила Святого Духа. І тому сьогодні, коли ми згадуємо наших усопших, наших найдорожчих, теж згадуємо наших воїнів, наших єпископів, священників, ми їх згадуємо, якби вже в цьому світлі благодаті Святого Духа. Вони жили в благодаті Святого Духа, вони відійшли до Господа як добрі християни, так, і своїми помилками, слабкостями, але як добрі християни, як ті, що пізнали Ісуса і полюбили Його. І тому ми дуже тішимося з того, що наші усопші родичі, вони є біля Господа, тому що полюбили Господа, тому що служили Йому, тому що любили свою церкву. А якщо мали помилки, то ми молимося, щоб Господь якнайскоріше їх очистив там, у, у, у тому огні чистилища, про яке учить нас Свята Мати Церква. Тому, дорогі брати і сестри, стараємося в молитовному такому настрої входити у свято, яке є перед нами. Свято дуже прекрасне і дуже важливе. Просимо тої благодаті, яку зсилає Ісус на учнів і зсилає на нас, тої благодаті Утішителя. Бо можливо, що сьогодні ми його найбільше потребуємо.
Є багато людей дуже стомлених, багато говорять про те, що вигорання, ні, то, то вигорання таке внутрішнє є не лише у військових, але є сьогодні у багатьох людей. Думаю, у багатьох із нас є то вигорання, і, і ми просимо Утішителя, щоб він прийшов і, і, і влив у нас ту свою ласку, яку ніхто не може дати, тільки Він. І ніколи світ не може забрати ту ласку, яку Він дає. Тому благаємо в цей нелегкий час того Утішителя для нас, для наших, для наших Збройних сил, для всіх тих, кому є зараз дуже і дуже важко. Слава Ісусу Христу!